Доброго дня! Ви на каналі Котової Надії «Моя творчість». Сьогодні я в магазині побачила ось такий цікавий фрукт або ягода. Як ви думаєте, що це? Ось так виглядають плоди. Ось такі вони невеличкі, розмір невеликий, але ж є трошки більше, трошки менше. Ось вони такі. Я спочатку думала, що це фейхоа, але ж на ціннику було написано міні-авокадо. Коли я купувала, то продавчиня також мені підтвердила, що це міні-авокадо. І розповіла про нього, що він без косточки, його споживати треба почистити цю шкуринку і їсти, як вам заманеться, або до салату. Ну, я спробувала, купила і ось розрізала. І так, дійсно, він без косточки. Так виглядає всередині. Ну, нагадує авокадо. От. На смак мені він дуже сподобався. Він соковитий. Так, смак дійсно авокадо. Трошки має такий привкус горіха. Соковитий, дуже соковитий. Мені сподобалось, але моїм домочадцям не дуже, тому що вони не полюбляють авокадо. От. Я його не чекала, поки він буде дозрівати, щоб був м'який. От. Тому спробувала такий, як він є в цій зрілості. Він трошки в мене ще вдома полежав декілька днів, і він став зморщуватись. Тому я думаю, що його треба вже вживати. І смак його мені дуже сподобався. От. Ось така новиночка для мене. Ще одна ягода, а авокадо – це ягода в моєму арсеналі познань екзотичної страв. От так. Якщо будете колись в магазинах, де він продається, не шкодуйте. Візьміть, спробуйте. Дуже мені ще подобалось міні-ківі, його ще називають актинідія, от, або міні-ківі. Так і це ягода, вона дуже смачна, з неї дуже велика користь. От, так як авокадо – це особливий ягода, в неї є різні речовини, які нам, <laughs> нашому організму потрібні, тому і це ягода для мене вона має сенс. Якщо буде можливість, я буду її зустрічати, я буду її купувати. Ось так. Міні-авокадо.
Всім доброго дня! Ставте лайки, пишіть коментарі. З задоволенням відповім.